Once upon a time, як то під час мітингу проукраїнського во Frankfurt підійшов такий, ну, дуже старий, але подібний до німця німець з дуже німецькою інтелігентною тважем, чи обличчям. І каже, що ну я розумію, що так, мітинг, треба підтримувати українське військо, армію, але ось Азов, от щось у мене там якесь питання, то сьо, і я йому трішки на емоціях кажу, що ви, пан, єстеще правдивий німець, тобто етнічний німець. Він: да, я genau. Тоді як ви розумієте то, що мільйони німців в Вермахті, наприклад, боролись з комуністичною заразою, котра би дійшла без цієї боротьби до Португалії, а потім до Америки? Тільки він почув це, все, та то фашисти, все, відвернувся і, і утік, і пішов собі. Не дав мені щось там витлумачити йому чилі. Я ж кажу, що з однієї сторони комуняки, соціалісти, промили німцям мізки в Д Д Р, Г Д Р, а з другої сторони англосакси, наші браття і німців браття теж промили мізки тотально зі всіх шпарин, де тільки не лунала ЗМІ англосакське. І виходить, що, ну, як можна так розуміти, що всі, скільки загинуло на війні німців в Вермахті, там, там десять, п'ять, сім мільйонів, я вже не пам'ятаю. Всі вони що, були нацистами і фашистами, так? Справа навіть не в тому, хто був ким, то що, з яких дорфів повигрібали молодь на війну проти комуністів. Справа в логіки два плюс два, що якщо не було б фашизму, комунізм і гулага, голодоморний режим був би по всій Європі. Тому що на той період нападу фашистів, гітлерівців на С С С Р було дуже менше кількості зброї там і тому подібне. У русських, то у московітян, у комуністів, так скажемо, було більше. Ну, не може, десь там в два рази, по свідченням інших різних істориків і аналітиків. Коротше, якщо вдалеко не вдаватися, то ось, ось так от. Я його не спитав, чи він направді сказав, цей дідусь, що він етнічний німець.
Може, він був, його там батьки були там прокомуністичної укладу, може, мішанка англосаксонської крові, може, мішанка з французької крові. Будь-яких мішанок маса було в Німеччині. Це ж невідомо. Я тільки так кажу, що факт такий, що старий дідусь, він каже, що це, це його нація, це все дерьмо собаче. Тобто стільки німців пролили кров проти комуністичного іга, а для нього це дерьмо собаче. Жесть. Коротше кажучи, українці, коли такі приклади виникають в житті, то відразу калькулюється з далеких давнин, що там відбувалося. Пам'ятаю, що акордний дембельський акорд в совковому війську ще останніх часів до незалежності. Коротше, працювали, будували якусь стіну на морозі з хлопаками, з хлопцями з Вільнюса. І вони розповідали і казали таке, що їм совок ненавистен. Вони ненавидять цей грьобаний совок. Але я ще до них розумів, що, що таке є совок і що були гулаги. Мені батько одного колеги з Холодної гори розповідав, що були сталінські гулаги, там, де катували мільйони, мільйони і українців, і взагалі зі всього совка людей. Я ще тоді це все розумів з класу з шостого десь, зі школи. Коротше, вони казали, що вони такі більш профашистовські. Ці, ну, з Прибалтики хлопці, котрі працювали на дембельській акорді. Я подумав, ох ти ви фашистюшки які. І я ще тоді не знав, що з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Україна сама ненька була окупована через банду Муравйова десятитисячну і закатована з неймовірними тортурами садистськими десь, теж, десь так десять тисяч киян, котрі піддалися під цю срану банду Муравйова. Тобто Україна була окупована з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І потім на цю окуповану Україну вже напали гітлерівці. Чи то був напад на Україну, чи то був напад на ес ес ер, в котрому Україна була вже окупованою під гулаго-голодоморним ігом знаходилась, де загинуло плюс-мінус десять, тринадцять, чотирнадцять мільйонів українців і вивезено до Сибиру. Там, де теж майже вся Сибір українська і польська. Тюмень, Тюмень теж українська. Але Генетичну пам'ять всю зжав Кремль через свою пропаганду. Через таку саму пропаганду, як цей дідок, теж мені німець етнічний нібито, мені туфту почав розповідати про свою же націю.